Бачите, двигун обертається. І вмикаємо, дивіться, стробоскоп. Бачимо стробоскоп, от лампа, вона е, горить періодично, тобто вмикається з відповідною частотою. І тепер, направивши її на вал, відкритий вал двигуна, ми можемо відповідно е, підбирати таку частоту, коли у нас, от бачимо, що коли частота співпадає з частотою обертання вал, вала, то він зупиняється. Тобто в дійсності ви бачите, що вал обертається, але е, створюється ілюзія така, що він стоїть на місці. Тобто, регулюючи в один бік або в інший, ми бачимо, як у нас змінюється е, положення оцієї мітки. Це стробоскопічний ефект. Е, це ви могли бачити дуже часто у фільмах, коли, наприклад, автомобіль пересувається вперед, а колеса, таке враження, що обертаються назад.